Їжачок. Спорудження хижки. Привіт їжачку. Привіт. Дивись, що я знайшов. А що це таке? Схожа на паличку від морозива. Морозиво! Величезне морозиво! Так, напевно, хтось кинув її на землю. Який безлад? Можна я її заберу? Можна, можна? Мабуть так. Вона просто валялася, але як ти її використаєш? Я з неї. Я побудую хишку! Це хороша ідея. Так. А тепер мені потрібно знайти більше будівельних матеріалів. Подушка. Я можу її використати. Не думаю, що ти можеш забрати її. Певно, вона комусь належить. Ні, вона просто валялася. Куди поділася моя подушка? Ось так. Чогось бракує. Один, два. Один, два, один, два, один, два. О, так. О, Хаман, ось і джобіт. <раплянсь> Я теж його використаю. Один, два, один, два. Шоттен? Ось так. Їжачку, Ти цей чобіт, чобіт належить мурахам. Ні, це мій чобіт. Я знайшов його. М -м, там... чогось ще бракує. Мені потрібен дах для мого лігва. М'яч величезний м'яч. Я використаю його. О ні. Це м'яч діно. М'яч. Ось так. Моя хижка готова. Тут трохи нудно. Мій м'яч. Хтось забрав мій дах. Один, два, один, два, один, два. Хто забрав мою стіну? Ось моя подушка. Привіт, їжачку. Моя хижка повністю зруйнована. Дурна хижка. Я зараз злий. Але, їжачку, це були не твої речі, а м'яч Діно, чобіт мурах та подушка рут. Кепсько. Ми можемо побудувати фішку разом. У нас є твоя паличка і моя ковдра. І сим маленько побудуємо лігво. Правда? Mm -hmm. Допоможіть одне одному. Так, це можна. У двох у хижці буде веселіше. поставимо паличку сюди, а потім накинемо ковдру. О, Тут буде затишно. <плес> sha catak papang